Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я продовжу грати гру This War of Mine. І, якщо я не помиляюся, ми зупинилися на тому, що у нас вже був десятий день. Ну, або щось близько того. Жаль, що я не міг стільки часу знімати, тому що ми проводили турнір, а ви, як розумієте, це надовго. Ну, я практично вгадав. День одинадцятий. Так. Супер, я тільки за. Ось, на нас напали. Ну. Супер. Як нам відомо, тепер, якщо ми маємо з собою зброю на чергуванні нічному, то у нас не можуть нічого поцупити, якщо ворог не буде озброєний краще, ніж ми. А так як це тільки початок гри, або одна четверта, ворог не має нічого серйознішого, ніж нічого. Отак то. І там щось, по-моєму, три рівні е, грабунку, грабунку, набігу, точніше буде правильно сказати. Е, перший варіант — це коли ворог зовсім не готовий для того, щоб отримати відпір. Другий раз це коли вони хочуть пограбувати, вони зробили якийсь план, але не мають нормального спорядження. А третій це є спрямований напрямок, коли всі тебе хочуть пограбувати. І тоді ти має, вони мають зброю, і там дуже важко вижити, щоб нікого не втратити. Ну що ж, це до того ще далеко. Так, дуже голодний, голодний, дуже голодний, голодний. Тоді ми беремо нашого Бруно. Ідемо готувати їсти. Так, біжи. Ну, так як по будинку у нас вже практично немає що робити, то нам, в принципі, немає що показувати. Так, багато їжі. А, тільки дві порції, ну байдуже. Також непогано. Сильно втомлений. Так, якщо вони сильно втомлені, то їх не можна змушувати щось робити, тому що це буде дуже поганий наслідок. Добре, ти ще поїш. Бруно. Поспи. Ти голодний, ти, ти в порядку. І ти йди спи. Так. Ну. Ну ясно, тут нічого цікавого ми не знайдемо, тому що вони дають божевільну ціну за всі свої речі. Я вважаю, що це даремна трата грошей. Тим більше нам, нас попереджали, що це не варто того, щоб це робити. Так, закривай двері. Давайте глянемо, що ще можна нам зробити.
Е, ми можемо зробити ломик, е, відмичка, лопата. Зброю ми вже не можемо зробити. А тут е, можемо зробити ліжко. Ну, тут все можна зробити, але нам це невигідно. Так, назад. Ми, здається, зробили вже одне ліжко. Десь, ось тут. Так, це добре. Так, нам дали можливість прокачати нашу, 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 я не знаю, як правильно буде перекласти верстак. Воно так і буде. Ну, правильно, в дитинстві я так говорив. А дайте, дає можливість робити більш складні речі, складніші речі і прилади, дозволяє отримувати їжу, медикаменти і цінні речі для обміну. Ми можемо далі покращувати його і зробити електричні прилади. Прекрасно. Отак, ми отримали всякі речі. Давайте поглянемо, що ми взагалі, в принципі, можемо зробити. Можемо зробити зручне крісло. Досить таки недорогу ціну. Ага. Е, можемо закрити дири, про які я говорив. Можемо зробити, ну, стічні, так можна зробити. Е, ну, ясно. Тут, а, можемо зробити гітару. Для цього нам треба буде купити гітару. Ну, ясно. Мікстурний стіл, тобто ми можемо робити з простих речей настійки, бинти і так далі низької якості. Але ми можемо його прокачати, і тоді буде кращої якості. Грядки траву можемо зробити, вирощувати власні рослини. Капкан для щурів. А колектор ми і так могли зробити. Тут більше нічого нового немає. Я пропоную спочатку зробити крісло, так як воно є дешевшим. І може дати, напевно, немаленьку роль. Так, я не можу камеру усунути. Це незручно. Оу, та камера якась зовсім поза межами реальності. Ну, давайте поставимо крісло ось тут. Так. Давайте зробимо собі декілька речей для пічки. Так, ти. Давайте включимо радіо. Ну, так толку немає від нього. Супер, я з великими втратами е, все ж таки знайшов класичну музику. І поки я це робив, там були різні повідомлення про те, що закінчуються сигарети в місті і так далі, всі такі речі, ну, загалом дуже важливі для нас. І між тим всім я зрозумів одну річ, що буде, як закінчиться війна. Нам в деяких записках в будинках було ясно зрозуміло, що е, ті люди, які за тим всім слідкували, тобто військові, вони розстрілювали людей, які йшли звідси. Тут навіть справа не в тому, що вони їх розстрілювали, вся суть в тому, що вказано точно, що ті, хто лишилися до початку війни, якогось там короткого часу під час ще в місті, стають так якби ворогами. Висновок, що з нами зроблять після кінця війни? Ну, я сумніваюся, що повстанці тут зможуть відвоювати, тому що це мало ймовірно. Ну, якось так. Ох ти! Виявилось, що наші герої можуть самі собі знаходити місце. От вони самі сіли на крісло, я їх нікуди не гнав. Так, ти. Ти де? Хто б ти там не був, іди спи. А, ти, ти, ти і так спиш. Лежай, лежи, лежи, лежи. Ти голодний, читаєш. Ти голодний, втомлений і засмучений. Так, ніч. Я взагалі-то хотів її пропустити. Я навпаки, перемотати до неї, вже якось так час швидко закінчився. Що ж, у нас нема поки що речей для того, щоб ми могли купити собі ту гітару, а гітара все ж таки дає якісь бонуси. І тому я трошки засмучений. Так, ти будеш добувати, ти будеш Ромко. Я думаю, що поки що ми підемо е, до їжі. Нам треба справді зараз їжі, і тому без цього нам не обійтись. Так. А, я що, не зробив собі ломика? Ой, погано. Ну, хоча останнім часом я лише знаходив речі, які лише, лише були наверху. Так. Говорить, що бомбежка здесь ще пішли. Ага, говорить, що тут було бомбування ще під час школи. Тобто бідні діти. Так, це, напевно, повстанці. Поки що ми позбираємо якісь ресурси, я підійду до них і дізнаємося, чи вони дозволять з ними поторгувати, чи вони зас... чи не будуть з мене взагалі стріляти. Бо другий варіант взагалі критичний. Тому що в деяких випадках я, наприклад, не зможу вижити. Окей. Тобто вони на нас не напали, це добре. Справді добре. Ніби якісь ресурси, а то у нас взагалі все слабенько. Так. Беремо все, що можемо. Йдемо далі.
Ех, куча пропагандистських листівок. На одній з них зображення значок літака і текст. Не підходьте до ящиків з гуманітарною допомогою, це може бути небезпечно. Повідомляють про всіх ящиках на найближчий блокпост ополчення. Тут, я не знаю, так якби ці ополченці не мали би зраджувати людей, тому, можливо, і можна довіряти. Е, так, кейс слідкує, мені якось байдуже, я не буду забирати більше, ніж треба. Ось. Ну, загалом це двояко. Тобто ці ящики можуть і справді мати гуманітарну допомогу, а можуть е, справді бути, наприклад, небезпечними, і ті, хто це знайдуть, могли би е, дістати по голові. Так, окей. Якщо це особисті речі, я не буду їх брати, тому що тут купа людей зі зброєю. Е, Ты же должен был уйти, убирайся живо. Я не беру, не беру нічого небезпечнішого, ніж треба. Так, вас тут двоє, мені щось стрьомно тепер. Давайте ще заберемо все, що можна. Так, що ми взяли, там дошки всякі. Так я ж... Ой, він... він... І біжать, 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 біжать. Він почав по мені стріляти? Біжи, мужик. Все, я втік. Десь він по мені не попав. А що я такого зробив? Я ж не чіпав їхніх особистих речей. Дивно. День дванадцять. Ну, я взагалі мав принести їжу, а <laughs> взагалі нічого не вийшло. Так, Роман, дуже голодний, втомлений. Ну, то йди їж. О, так, ти, чувак, голодний, втомлений. Ну, іди тоді, не знаю, посиди в ліжку. Що? Блін. Я випадково зачепив клавішу. Окей. Ну там в школі справді нічого цікавого нема. Давайте йдемо пошукаємо їжу. А, є на мене ножик, ура. Є у мене ножик, це добре. Ага. Окей. Йдемо спочатку на сам верх. Вверху може бути саме цікавіші речі, але мене зараз цікавить найбільше їжа. Бо без їжі ми довго не протягнемо. Тут, напевно, нікого немає. Так, є ще якась записка. Трупи, вони жорстоко ізуродовані.
Спотворені. Рани нас носили вже жорстокістю. Рани були нанесені з жахливою жорстокістю. Це зробили або якийсь. Це зробив, напевно, якийсь божевільний психопат. О, там були якісь ями, круто. Так, ще якісь залишки. О, є, ми знайшли цікаві речі. Ну, дошки насправді нам потрібні не менше, ніж ці деталі, які ми там бачили. Стоп, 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 стоп. Я закрию двері. Ой-ой. Мене поранили, і в чому ж конкретно? Ну що ж, мені так не щастить, а? Останнім часом самі біди. Ну і через те, що він поранений, мені придеться його лікувати, а це уйма ресурсів. Ром... Чекайте, я взагалі за Романа граю? Якого хріна? Біжи... Ну, пішли геть, сепаратюги. Роман вже втік. Ну це дуже погано, що Романа підстрелили. Я не замітив, не помітив, як я його вибрав. Якось по-дурному все вийшло. День тринадцятий. Так, це була моя помилка. Так, Ром. Наскільки він сильно поранений? Я взагалі практично нічого не приніс, так, що пішло, то дуже голодний, ранений. То не то якраз. Добре, йди сюди. Ти їш. Іди, іди їж це тобі. Добре, щось іншими. Дуже голодний, очень голодний, і всі дуже голодні, це погано. Бруно пішов готувати. Ти легко ранений. А, ну нас, наче на нас напали. Так, багато їжі, їжі, їжі. Ну у нас ресурсів, походу, немає. Так. Все дуже погано. Так, я пішов назад сюди їсти, їсти, їсти. Давайте почитаємо їхню біографію, щось там новеньке з'явилось. День тринадцятий. Це було нелегко, але жінки на нашій вулиці завжди старалися виглядати красивими. Вони завжди були чистими, носили краще свої плаття. Але це було видовище, я вам скажу. Е, стояв я в черзі за водою. Вони виглядали так, неначе вони були в театрі. А мій маленький... А, мій, мій хлопчик придумав ще одну ідею. І я не зрозумів, про що саме він говорив.
Так, наші друзі поїли. Давайте гляну, що ми можемо сконструювати. Е, так, давайте. Це дуже дорого на даний момент. Ех, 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 нам би це зробити, але... От, йди сюди. Десь ще, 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 спочатку сюди. Нам треба зробити лопату, ломик. Зробити. Нам багато чого треба зробити. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити бинт. Ого! Лише чистий спирт, а ми ж його ніколи не зробимо. Цигару, оце можемо. Це що є? Домашній табак, ну ясно. Угу. Ну, зробити сигарету нам ми можемо не, не так вже й погано. Для цього нам треба це. А для цього нам. Ну, це швидко. Давайте зробимо першу нашу власну сигарету. Так, потім ми робимо ось це. Ти зробив, тепер ти ще можеш зробити лопату. Так, що ж, ми зробили оце, це є самокрутка. А, щоб це зробити, нам треба оці речі, а це ще табак. А де нам його взяти? Уяви не маю, супер. Ех, так, радіо. Давайте попробуємо закрити першу дирку. Так. Ну, загалом, що можу сказати, ми перетворюємо наш будинок на справжній будинок. Тобто, це добре. Що ж, думаю, продовження вже буде в наступній серії. Ми вже знімаємо двадцять п'ять хвилин, двадцять чотири. Ось. А я стараюсь так коментувати, щоб можна було як менше вирізати. Думаю, вам це сподобається. Ну добре, все. Думаю, на цьому можна закінчити. Підписуйтесь, лайкайте, обов'язково коментуйте і всім па-па!